На острові Сицилія, що в Італії, спекота. Стовпчики термометрів перевищують 40 градусів Цельсія. Містечко Катенануова – одне з найспекотніших місць країни. Місцеві кажуть, що без кондиціонера чи вентилятора нестерпно навіть уночі.
Якщо їх немає, то потім, особливо вночі, почуваєшся так, ніби вмираєш, пітнієш, постійно ходиш у шортах і футболці, шукаєш рятунку, наприклад, у басейнах або на пляжі, який приблизно за 40 кілометрів звідси, і намагаєшся втамувати спрагу холодними напоями, на кшталт холодного чаю чи газованки.
А це Катанія – портове місто на східному узбережжі Сицилії.
Тут дуже спекотно, я не очікувала, що буде так жарко. Треба багато пити, підтримувати водний баланс, бо інакше буде погано.
У низці регіонів Італії через спеку оголошено червоний рівень небезпеки. Влада закликає не виходити в години пік і пильнувати людей похилого віку та вразливі групи населення. Ці екстремальні температури – частина хвилі тепла, що накрила Південну Європу.